Доброго дня всім! Сьогодні у нас уже 16 листопада. Я сьогодні спала, нічого не чула, але пишуть, що мопеди знову наше місто атакували і навіть збивали десь шахед над одним із районів. Ну, не пишуть, чи є постраждалі люди, але є будівля постраждала. Так що буває таке, що просто не чуєш. Але спати треба, відсліджувати вночі теж це не завжди можеш, бо організм просто хоче розслабитись. Ксюшечка наша проснулась, зараз будемо ми снідати. Вона знімає своє відео, зробила такі у неї із бумаги такі собачки і грається. Зараз дуже модно всякі вироби із бумаги, орігамі вони в школі. Он наша Франюсечка вийшла, вона грається, сама вона не хоче гратися, а так і зі мною вона ще бігає, сонечко сьогодні, а я жду, коли ще хай черешенька все листя скине, тоді я буду тут вбирати, поки мені подобається, як коврик такий, гарнюсінький такий ковричок. Ось, да, літом і восени я завжди тут на вуличці вбирала, копошилася, а зараз <laughs> якось так, знаєте, все холодно, рослинки відпочивають, хай вони набираються сил, а потім нас будуть радувати. А Фрешка шукає, де сонечко. Ксюша ходить по участку, знімає <laughs> для свого відео. Ну, їй цікаво, хай дитина грається. Зараз вони грають на комп'ютері в різні ігри, діти. Ну, ось такі діти у нас. У них таке дитинство у нас було трошки інше. Квіточки радують. 2 градуса зараз, а вночі 0 був. А дивіться, календули ще цвітуть. Може, то, що я трошечки так опілками укрила. Ну, класні. Зараз піду подивлюся свій можжевельничок, ялівець, як він себе почуває. Всім доброго дня і доброго. Хай все буде у вас гаразд, вихідних теж спокійних, дай Бог. Рубічка, он, дивіться, вийшла. Рубічка. А от Сенечка вийшла, водичку п'є, у них є водичка, але вони ще п'ють. Треба цю сітку заховати. Зараз я її візьму і заховаю приміщення. І Ксюнюшка, Ксюнюшка, да, вже подишала повітрям, дуже подихала. Зараз підемо снідати, доця. Це домашнє у Що, мой маленький, самый пирожочек проснулся, да. Сейчас я їм теж варю їжу, бульнаборчики, ще кашку туди буду додавати, і воно остине, буду їх кормити. Ну, це ближче до обіду, нічого страшного. Буває, я з вечора готую їм снідати є тоді, а зараз, так, вчора я рано лягла спати, і тому будуть вони не снідати, а обідати. Нічого, для собак це не страшне, це не страшно.
Вон, дивіться, Сенечка у нас тут винюхиває. Сонечко вийшло, у них настрій теж добрий. Та не тільки, все. Погляжу, погляжу, я всегда вас глажу. <laughs> По сто раз на день руки мою, ну, потому что я их глажу часто, им надо. Надо, да, мама, мне ляжка надо. Особенно оця дівчиночка, ой, моя хороша, їй треба завжди, завжди. І тобі треба, всім треба. І Сені надо. <laughs> Ну давай мамі, давай. Ні? А у них, да, свої справи. Ну, такі ігри, вони нормально розбираються. Да? Ви розберетеся. Ой, опять роса вранці. Так красиво дуже. Сінечка у нас опять їсть травичку. Їй треба. Ой, така у нас гарнюня собачка. Дуже смачно. Почистити треба обов'язково, да? Свій желудочок. Що, Сенька забирать буде? Да, вже забирає.
Ой, какие они красивые.
Сколько лапка стоит?
157 гривень, Ксюш. Лапка.
277.
157 лапка стоїть.
Да, а, есть вообще поменьше бисер. Все, я и возьму. Давай, я тебе хорошо, я и возьму мелкий бисер, даже беленький бисер будет. И покрупнее возьму. Да, я сегодня. Таня, не умничай. Все, давай. Все, дочь, я хочу картину купить. Хорошо. Наборы есть не такие, как ты поняла? А, это не тот бисер. Там где буковка идет вот. Делать
Мам, идем. Это духи для маленьких деток.
Ксюшка, мені треба крем зараз подивитися.
Собачка. Смотри, с дракошей. Мам. Мам. Мам.
Да.
Можно вот эту чашку? Я с этой чашки буду пить. Или
Прийшли ми з Ксюшечкою додому. Зараз я хочу показати. Дивіться, фіалочки. У нас тут листопад, да? 16. І он, будь ласочка, фіалочка. Красота. А ці помідори я їх вирішила не забирати. Дивіться, що правильно <laughs> здогадалися. Сеня їх обожає тут. Хай вони їсть, це я їм залишила, і Сеня бере, і Рубі бере, вони тягають ці зелені <laughs> помідори і їдять. Ну їм хочеться, будь ласка. Я хотіла і думала, що з них робити, та нічого, хай вони з'їдять. Тут багато була така величка кучка. Тут, бачите, теж ще не убирала. Поубираю. Ксюшка як маленьке ведмежатко. Ножки, говорить, болять, <laughs> устала ножки. Надо ходити ніжками більше.
Оце таке ведмежаточко у нас. Зараз будемо вдома, вже й треба обідати. Вже четверта година. І якщо я не помиляюся, повітряна тривога починається. Ну, вона так тихенько починається, потім набирає, набирає. Да? Все вірно, повітряна тривога, друзі. Отож. О, наша гортензія, я завжди показую, я так її милуюся. І оці, вони такі гарні коричневаті, ця ще з рожевим відтінком. Я любуюсь завжди. Зараз рубіжка тут теж. Рубіша, тебе не стыдно? А он друга гортензія, вона така як суха, вона трошечки вже інша. Ну, пройшлися ми по магазинчиках. Ну, корм "Чотири лапи" сьогодні я не купила, там була черга. Нічого, я потім куплю вже. Може, завтра чи післязавтра купив чоловік, оце ж є метод Фріскес. А їм не дуже він нравиться, але вони їдять. І ще м'ягенькі теж купив оці ж такі, вони люблять м'ягенькі. І хватає. То я котлетку, буває, їм даю. Ну, вони не дуже там. Рибку вчора їм давала котам. Тоже полизали, але не все з'їли. Ну, коротше, такі коти. Я трошечки там красна риба. Вчора ми купили, і такі були як кусочки.
Мам, вот говорила жвачка.
Ой, жвачка, да, там, нічого собі. Як кусочки були такі, щось, ну, як тверде. <laughs> Я дала їм чуть-чуть, а вони ні, вони не хочуть красну рибу їсти. Маленький кусочок. Всім доброго вечора. З Ксюшечкою ми прийшли. Малесенька розпаковочка. Ми зайшли в Єву і купили отакий кремчик. Я купляла, мені сподобався. Це вже друга баночка. Лореалем я раніше пользовалась, но мені, скажімо так, ну як, я пользовалась, но не супер. Колись дуже давно була у них така серія чудова. Розкіш масел, якщо я не ошибаюсь. Ну, зняли з производства, наверное, вже рік чи два. І я не могла собі там замінити. Оце нічого. Вроде нічого, ну, то есть саме таке кращі варіанти, ще я теж показувала. До речі, окрім цих свічечок, мені донька, дивіться, подарила, але вона така гарна, я її не буду запалювати. Лавандова, вона теж пахне лавандою, така свічечка. А це настояща лаванда. <laughs> У мене пару веточок собачки, які зламали, я поставила. Я так все люблю, щоб було таке, знаєте, лавандовий колір мені <laughs> подобається і запах подобається. Ну, може, воно пройде, знаєте, але поки мені все нравиться, я так довольна, це в Єві я купила. Ну, вони трішки дорогі, 50 гривень, там десь 46, якщо точніше. Трошки задорогі, ну, 10 штук, класні. Я дуже люблю. Для мене це такий запах саме-саме-саме ніжний і саме класне.
А на вечерю у нас будуть такі сердечка курячі. Ми купили. Відрізала я хвостики там, обов'язково треба відрізати, смак якось він, знаєте, такий вкусніший. Потім італійські трави, посолила я, ще поперчу в кінці. Добавлю ще я 3 ложечки український, отакий у нас соус. Ось, я завжди покупаю такі баночки, потім остаються класні на закатку. Там що потім вишенки чи щось можна варення робити. І потім я ще добавлю трошки водички, щоб вони такі були м'ягенькі. Десь 40-45 хвилин буду я тушкувати. І лавровий листочок ще добавлю. Оце така буде у нас вечеря. Є у нас там ще гречка. Ну, я думаю, може, я ще картошки підчищу і ще й буде картошечка. Щось захотілося жареної картошечки. Дивилася Юлька Садок, Юлія Садок англійськими літерами, Запоріжжя, блогер, я дивлюся. У неї недавно була картошечка з чесночком, така ще класна. А мені теж <laughs> захотілося. Ми часто теж картошку робимо. Вона зовсім не корисна, але вона ж класна. Так що всім приємного апетиту і добрих вихідних. Завтра неділька теж. Хай буде все у вас гаразд. І якогось спокою, хоч якоїсь вам тихої ночки. Бо це щастя, коли ночі тихі, чи ми коли спимо. <laughs> В даному випадку я коли дивлюсь Телеграм дуже часто. А коли не дивлюсь, коли в мене це дуже рідко, щоб такі ночі були, що я сплю і не втикаю в той Телеграм, не дивлюся, не переживаю, просто засинаю, як в мирні часи. <laughs> Дай Бог, щоб ці мирні часи вже настали. До побачення, добрих вихідних і тихих. Добавляємо ще соєвий соус трішечки. Соус ми добавили. Так, це буде дуже смачно із цибулки, із приправками. Просто смакота. Трішечки водички треба додати, щоб був сок, щоб вони не були, знаєте, такі, як от сухі. Це обов'язково. Не менше 45 минут тушимо, а можна і 50. Буде дуже смачно. Всім чудового вечора. Обнімаю. Пока-пока. Красавица наша. Красотусик. Іди сюди, красотусик. Іди, іди, іди. <laughs>